Доброго дня, панове! Сьогодні будемо робити запобіжник в програмі KiCad. Насправді задача доволі специфічна. Справа в тім, що в мене є проєкт, де потрібно все ж таки поставити запобіжник, але там ток дуже маленький, близько 100 мА, і, мабуть, я все ж таки зроблю щось, якийсь кастом, який я просто хочу поставити перемичку на платі і все, з тоненького проводочка. І таким чином я хочу зробити запобіжник. Давайте створимо новий документ. Тобто нове посадочне місто. І назвемо його fuse 1.3. Ось так. Саме так я хочу назвати це посадочне місце. Окей. І тепер у нас відкрилося. Тепер ми можемо відредагувати цей документ. Давайте перемістимо назву посадочного місця і ref. Це є ніщо інше, як його номінал. А тепер треба зайти у властивості документу і, можливо, ще щось там підправимо. Наприклад, треба змінити все ж таки позначення на F та знак питання. Таким чином програма KiCad зможе інкрементувати це значення. Окей. І тепер у нас є вже налаштований шаблон. Що далі робити? Ну, як бачите, по замовченню KiCad нам відкрив цей документ з вісю симетрії по центру, тобто в нас нульові координати по центру екрану. Що я думаю, давайте спочатку поставимо у цьому документі контактні площадки. Зробимо відстань між контактними площадками 5 мм. У мене сітка 0,25. Тому нам треба зробити в обидві сторони 2,5 мм. Ось тут буде одна контактна площадка. І потрібно ще в іншу сторону так само поставити ось тут X плюс 2,25. По Y у нас по нулям. Таким чином у нас між отворами рівно 5 мм.
І тепер необхідно налаштувати наші отвори. І з правої сторони буде перша контактна площадка. І давайте відредагуємо отвори наші. Насправді, я думаю, що ми ці значення залишимо. Буде отвір металізований 0,3 мм. І загальний розмір контактної площадки буде 0,8 мм. Тобто оцей поясок буде скільки? Буде 0,25 мм. Мабуть, цього буде достатньо. Так і залишимо це значення. І перейдемо до другого отвору. Тут значення залишимо аналогічні. Діаметр отвору 0,3 мм. Розмір контактної площадки загалом 0,8 мм. І потрібно замінити номер контактної площадки на 2. Окей. Давайте перейдемо на слої FFAB. Це є проекція деталі на платі. І оберемо інструмент «Добавить графічну лінію или полігон». І тут зробимо просто лінію. Ця лінія є не що інше, як допоміжна лінія під час проектування плати. Вона ніяк не відображається ні на платі, тільки у вашому редакторі. Ось так. Як бачите, ця лінія повністю заходить і в отвори, тобто, насправді, ця лінія, якщо ми зараз відкриємо переглядач, там нічого не буде. Поки що цю лінію скриємо. Ось так. І нанесемо шелкографію. У нас є шелкографія спереді плати. Оберемо цей слой. Вибачте, ззаді плати нам треба все ж таки слой F Silk S. І тут нанесемо лінію, яка буде вже відображатися на нашій платі. Також зробимо її товщину 1 десятку. Окей. І тепер, якщо ми відкриємо. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Відкриємо просмотрщик 3D, ми тут побачимо, що ця лінія вже відображається. Так, ось вона. Бачите? Ось так на платі буде виглядати запобіжник.
І залишилось тільки зробити обводку, тобто треба зарезервувати місце на платі під цю деталь. Залишимо десь 3 десятки на маску. Ось так. І потрібно тут вже встановити товщину 5 соток. Це така тонесенька лінія. Це ніщо інше, як я вже казав, це допоміжна лінія, яка нам показує, де саме ця деталь розміщена, і під час проєктування не бажано за цю лінію заходити. Вона буде відображатися на вашому кресленні, але більше ніде. Тобто під час проєктування плати вона відображається, тобто можна переміщати елементи на платі, але ніде вона більше не фігурує, тільки під час проектування, тобто під час розміщення елементів на платі вона буде відображатися і більше ніде. Давайте ще трішки підправимо, щоб було гарніше. Так, і напис. Ось так. І давайте тепер подивимося, як ця деталь виглядає в переглядачі. Ось так це виглядає. Насправді, я думаю, можливо, ці контактні площадки замаленькі. Який буде реальний розмір, ну десь отакий. Тобто дуже маленькі цяточки, але тут у нас отвори металізовані, тому, мабуть, з цим проблем не буде. Я все ж таки не хочу їх змінювати. І залишу їх ось такими маленькими. У мене є обмоточний провод 0,08 мм. І, як ви пам'ятаєте, я тим проводочком мотав дроселі на резисторах МЛТ. І я ось таким проводочком хочу зробити запобіжник у своїй новій схемі. Ось такі справи, панове. Зараз я ще збережу цей проект. Сохраніть місто в активній бібліотеці. Як ви бачите, зараз обрана бібліотека Sliverlight. Це назва проекту, де я буду використовувати це посадочне місце. Ось так. Зберігаємо бібліотеку і все. На цьому все. Дуже дякую, дуже дякую за увагу. Все добре, до побачення.